Такий дивний будинок, він вже наполовину зруйнований, бачите? Але внизу він наче зруйнований, а зверху такі вже нові цеглини люди ставлять. То непонятно, чи його відновлюють, чи його покинули. Але воно таке, зверху воно таке, бачите, вже роздовбане. А тут цеглини наче нові. Але вікна побиті. Може, заброшене воно, не знаю. Такий парканчик тут стоїть. Але що тут написано? О, бачите, такі ворота стоять нормальні. А тут брама в'яздова є. Ага, е, написано, що е, не можна сюди, я так поняла, заїжджати чи машини тут ставити. А, не заставляти машинами, бо тут хтось буде заїжджати сюди. Ну, може, щось буде, будуть вони перебудовувати тут, відновлювати. Може, музей якийсь зроблять. Ви як гадаєте, що можна зробити з отаким? А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте, що можна з цим зробити. О, там навіть шторки є. Але, ну, не знаю, чи тут хтось живе, чи ні. Але шторки там є.